Добрий вечір. Прийшла вечеря, а в мене на вечерю фарширований перець. Фарш. Свинина перекрутила на м'ясорубці. Перекрутила цибулю, моркву, добавила варений рис, спецій різноманітних, сіль не забула, яйця сирі і трошки долила у цей фарш молока, але зовсім трошки. Можна олію додати, можна вершкове масло. Але я додала молоко, щоб фарш не був сухим, бо м'ясо свинина суха. Перемішала, почистила перці та зафарширувала. Склала в кастрюлю, яка потім у мене пішла до духової шафи. Приготувала соус. Соусу робила багато, щоб ці перці покривалися соусом, коли запікатимуться. Потерла моркву, покришила ріпчату цибулю. На пательні з невеликої кількості олії рослинної смажила. Потім додала томатний сік, лавровий лист, гвоздику, перець горошик і ще просмажила хвилин 5. А далі цим соусом залила фаршировані перці. Залила так, щоб вони повністю були покриті оцим соусом. Отак виглядає серединка фаршированого перчику. Та й морква, яка була в соусі, дуже смачна. Вона гарно протушилася, стала дуже м'якою, ніжною. Приємно їсти таку смакоту. А питиму йогурт. Може, перед самим сном ще й чаю вип'ю зеленого, без цукру. Але то вже під настрій. На сьогодні не було світла, тому що по графіку зараз в Києві світло вимикають і включають. Скоро, мабуть, з'явиться, і тоді можна буде працювати з інтернетом. А поки що бажаю всім смачної вечері та тихої, спокійної ночі.